Василь Михайлович розпочав військову службу в Приморському краї Росії поблизу озера Ханка. В тисяча дев'ятсот сорок другому році його з товаришами посадили на потяг, вивантажили на станцію Кунцево, видали військову форму та валянки і благословили на участь в обороні Москви.
После этого, он, я вот не помню, или в Курске, или в Брянске, он был тяжело контужен, просто бомбежка началась, они там несколько человек уже туда в блиндаж не входили, остались в проеме двери. Бомба прямым попаданием попала в блиндаж и засыпала землей. Он был тяжело контужен, его только эти санитары нашли по руке, что рука у него шевелилась. Так он землей был засыпан.
Майже без слуху та зору солдата доправили до шпиталю в Іваново, де він пробув три місяці. Затим зняття блокади Ленінграда, до якого теж доклався Василь Журавльов. Наприкінці війни служив у Прибалтиці. Після Великої Вітчизняної працював головою колгоспу. З Катериною Петрівною прожив у Сибіру до сімдесяти років. Однак, коли сини покинули отчий дім, аби віддалік звити власні сімейні гнізда, літнє подружжя зрозуміло, що їм там досить складно поратись самим. Відтак спробували пожити знову з дітьми, проте у Білокам'яній страшенно не сподобалось і Воронеж не полюбився. Привабливе ж і затишне містечко, як Ужгород, одразу припало до душі. Вже двадцять років це рідний дім для Василя Михайловича.
У меня еще огород здесь есть. Погода хорошая будет, мы будем с, дру- с друзьями, с кем будет.
В этом году.
Морковь, капусту,
Так, так.
теперь укроп.
А огурцы, помидоры?
А это само собой.
Позаяк склалося так, що сини Василя Михайловича мешкають за кордоном, розповідає пані Галина. Для дідуся вона ніби донька. Гостює щодня, часто готує для нього, спільно відзначають родинні та календарні свята. Крім того, ветеран власним прикладом неабияк уплинув на формування життєвих орієнтирів сусідчиних дітей, адже пройшовши всі жахіття війни, він залишився чуйною і відкритою для світу людиною.
Людина не озлобилася, вона не залишила в собі ніякого такого відчуття якоїсь помсти комусь. Він співчуває, от з ним поговорити, він співчуває тому солдатові німцеві, який був з тої сторони окопу. Він каже, он же такой же был, как и я, молодой. Мы воду пили из одного источника. Я с той стороны набирал, а он с другой.
Що й казати, захоплює така розповідь школярів. Лариса Петрівна з учнем принесли ветеранові квітковий кошик і вітальну листівку від всього класу.
Я думаю, що ми маємо дякувати тим людям просто за те, що вони є, за те, що вони для нас зробили, і за те, що пам'ять про них дозволяє нам наших дітей виховувати такими, як, як ми їх хочемо бачити.
Не забувають вітати своїх бойових побратимів і закарпатські ветерани.
Полковник приказываю вам жить Сто лет, не менее.
Як жартує Михайло Васильович, домовився із самим Богом жити до ста. Тим паче ще не здійснив усіх відкриттів, яких прагнув. Приміром, лише торік уперше побував із сім'єю на Чорному морі. Нащадки досить часто приїздять до старійшини роду, проводять із ним відпустки та канікули. Розповідають про події у власному житті, яке, до речі, четверо онуків пов'язали з військовою справою. Дідуся це особливо втішає. Однак він свято надіється, що захищати державу власними грудьми їм ніколи не доведеться.